Розділ 5. Господи, згадай, яка доля нас спіткала, зглянься і подивися на наше приниження. Наша спадщина дісталась загарбникам, доми наші – чужинцям. Ми стали сиротами, без батька, а наші матері – вдовами. Свою воду ми п'ємо за срібло, власне дерево на дрова купуємо за гроші. З ярмом на шиї нас ще й жорстоко поганяють. Ми вмліваємо від утоми, але нам не дозволяють відпочити. Ми простягали руки про допомогу до Єгипту, благали Асирію про хліб. За гріхи наших батьків, яких вже немає, ми терпимо покарання за їхнє беззаконня. Наші колишні раби тепер володіють нами, і нікому визволити нас з їхніх рук. Ризикуючи своїм життям від меча пустелі, ми добуваємо свій хліб. Наша шкіра почорніла від спеки, як у печі, через нестерпний голод. Жінок наших безчестять на Сіоні, дівчат у всіх юдейських містах. Наші можновладці повішені руками ворогів, які не виявили жодної пошани навіть до людей похилого віку. Юнаки приречені крутити камені жорен, а підлітки падають під ношею дров. Не стало старійшин біля брам, не чути веселих пісень юнаків. Погасла радість у наших серцях, а наші хороводи перетворились на жалобні процесії. Упав вінець слави з нашої голови. Горе прийшло до нас через те, що ми згрішили. Від того й ниє наше серце, тому й тьмяніють наші очі. Адже гора Сіон нині спустошена, і лише лисиці нишпорять по ній. Але ти, Господи, перебуваєш вічно, твій престол незмінний з роду в рід. Невже ти хочеш назавжди забути про нас, залишивши нас на такий довгий час? Верни нас, Господи, до себе, і ми повернемось. Віднови наші щасливі дні, як було колись. Невже ти зовсім відкинув нас, і нам здається, що нема кінця твоєму гніву?